Доброго дня, дітки! Доброго дня, доброго дня! Да? І, дітки, ви мені не скажете, де ви, в якій країні живете?
Україна!
Точно! Ой, молодці! Ви знаєте, що це Україна, да? Молодці! А ви що, ходили по других станціях?
Так.
Точно? А що ви там узнали? А ну, хто що запам'ятав? Про здоров'я узнали, молодці. Ні, ти мені розкажеш, де на якій станції були, як вони там називались. Хоч одну назовіть. Про здоров'я ми розказуємо поки що, добре? Розказуємо про здоров'я. А що, треба здоров'я вам?
Так.
Точно, так. А зараз ви знаходитесь на якій станції?
Моя квітуча Україна.
Не зрозуміла ще.
Моя квітуча Україна.
Ой, а що значить квітуча? Гарна. І слово квіточка, да? От тому і Україна наша гарна, квітуча, правильно? Так, ви вже дізнались на наших станціях, що потрібно, щоб змінити нашу Україну. Ви хочете, щоб вона була краща?
Так!
Так. А що ж треба зробити?
Прибрати мусор.
Ну, так, сміття прибрати. Що ще зробити?
Цвіточками.
Украсить квіточками, так. А ти казав про здоров'я. А що треба робити?
Надо пить таблетки, витамины.
Таблетки в последнюю очередь. Сначала треба дихати.
Витамины.
Вітамін. А, вітаміни Согласна.
Вітаміни?
Якщо вітаміни согласна. Слухайте, дітки.
Прикрасити Україну, треба здоров'я.
Здоров'я, правильно. А кому? Це ось пані Наталі треба здоров'я, да? Чи оцій бабусі? А кому треба? Кому? Всім. Тобі здоров'я треба?
Так.
А що треба?
Не кріпери.
Правильно. Правильно. І дихать гарно, да? Та ви все знаєте. І треба змінюватися, правильно?
Так.
Гарна наша Україна була. Була? А зараз гарна? Так. А ще краще. Добре буде?
Так.
А чим ми можемо краще всього Україну нашу прикрасити?
Не смітити.
Не смітити. Дітки, в чудовій книжці Біблії сказано, що ви квіти, які прикрашаєте те місце, де ви живете. Тому якщо ви гарні, якщо ви здорові, якщо ви, ти запам'ятав за сміття, і там, де ти є, ти його раз, раз, раз прибрав. І ти прикрасив нашу прекрасну Україну. А ви всі молодці?
Показали, які ви молодці.
Лайк!
О, і такі ж.
Я даже вот это.
Да, і навіть на ножки, да? Молодець. А ми тепер. А ну хто знає, може, дорослі підскажуть, скільки областей в нашій Україні? Скільки, скільки? Кричиш гарно, але неправильно.
25.
Молодець. Давай лапку. А вона заранше зробила. Поплескали дівчинки. Молодець. Правильно, 28. І ось у нас чудова карта України. І кожен підійшов, один цвіточок взяв і може порахувати, скільки тут областей. І прикрасив оцю карту. Ану зробили, ану зробили, ану зробили.
По одному, по одній квіточці приклеїв. Кожен.
О, хто одну, сонечко, одну приклеїли і одійшли. От я, давай, давай, а ну підходь.
Шукай там квіточку, яку
Одну приклеїв. О, о, приклеїли, молодці. Все, досить, одної хватить. Ти ж вже приклеїла?
Є там, ану дивися.
Ось, о, дивися, на. Так, поплескали в долоньки всі. Ой, яка гарна карта вийшла. Ось, о, де не приклеєно, так. Молодці, умнічки.
Квіточка іще там знаходьте. Ану дивися, яка ж.
Опа. Так, все вийшло. Яка гарна у нас країна получилася. Пам'ятайте, діти, якщо кожен з вас буде старатися змінитись на краще сам, ви будете набагато бути намагатись чесними, правда, не тільки мусор збирати, але й чесними, бути добрими. Так, цінувати сім'ю, друзів та використовувати свої таланти для допомоги іншим, читати кожен день Біблію, молитись, попросити у папи, мами допомоги. У вас все вийде. Дітки, а хто запам'ятав девіз нашої країни змін? Змінюй себе.
Давайте, три-чотири.
Змінюй себе і змінюй країну. А ну дружніше. Змінюй себе, змінюй країну. Молодці, ура, поплескали. А тепер дивіться, хто вас чекає. Медведик. А тепер йдіть до медведика, і він вам щось зробить. Медведик, одійди трошки далі.
До медведика і медведик. Медведик дає подаруночки.
Та йдіть до мене сюди з подаруночками, і ми будемо представлення зараз.
Подаруночками Проходь, проходь, проходь. Получайте, підходьте, підходьте за подарунок. Тихенько, обережно, дивіться під ножки.
Медведика, до мене, до мене, до медведика.
Дивіться, хто отримав подаруночок, іде за мною і отримуємо Біблію.
Так, до пані Наталії, будь ласка, хто до пані Наталії, йдіть до пані Наталії. Ой, молодці, молодці, молодці. Так. Де мої помощники? Де мої